Оп, зачерпнули водички. Виліз я із ями. Всім привіт. Завтра забираю очередні аналізи. Буду вам трошки розказувати про ВЛК. Ну, нічого не можу розказати, щоб не попасти під статтю про дискредитацію яку-небудь. Чи піндюліну не получить. Я пішов, як ви в курсі, добровольно, тому що був завжди білий квиток. Свої болячки я не буду від народження вам зараз особо розказувати, але мене не брали на роботу ніде, якщо я їх десь покажу. Це серце, зараз обновляю справки. Три грижі в спині, сколіоз, остеохондроз, крива нога. Підписчики-кардіологи давно замітили, що в мене з мотором не в порядку, брадикардія і вся фігня. І що якщо хорошенько розігнатися, ліву сторону спаралізувати може. Ну не про то. А про то, що я живее, по ВЛК я живее всіх живих і здоровее всіх здорових. Просто без мата вам не розказати, а мат YouTube не пропусте. Того в цьому випуску, <laughs> наверно, поки хватить, бо мене розпирає. Завтра ще справочки соберу. Ви помните, я казав, що я лягаю в стаціонар від ВЛК. Стаціонар должен був длитися 5 днів, продлився десь півчасика. Здоров. <laughs> Причому не глядя. Ну, того, що сильно багато желаючих лягти в стаціонар. До речі, якщо у вас є куча хронічних болячок і білий квиток, якщо у вас якусь і по яким ви не проходили, ви повинні постійно лягати в больничку. Як я поняв, із це ми зернових зараз насипемо. Якщо ви прийшли на ВЛК, кажете, у вас куча болячок, показуєте справки, то від вас попросять справки, що ви регулярно лежите в больничці. А якщо ви не лежите регулярно в больничці, то значить воно вас не тривожить, значить ви здорові. Запомніть таку фразу. Ви її часто будете чути. Ну і що? І это ни о чому. Ой. Ну или типу підете воювати, вас там спишуть. Це сельчика піднальєм. Прикормочка у нас буде. Есть арахіс. Хороший арахіс. Кориця. Big Fish крупніна, інтеркрильовий мікс. Але я використаю те, що працює стопудово гарантійно.
Фідер кукурудза інтеркрильова. Вона нас ніколи не підводила і зараз не підведе. Висипемо всю. Отакі пироги. Ще багато чого можна розказати про ВЛК. Але, як то кажуть, не на часі. Будемо розбиратися після війни, називається, чого тебе послали і чого ти там помер. Якщо в тебе так погано зі здоров'ям. Це не смішно, але у нас юморний канал. Ну, или, як казали в 19-му році, хоч поржом. Чи гірше не буде. От по поводу гірше не буде, це ви бачите як. А от поржать я щас ржу офигеть як. Мій білий білет називається, він уже не білий. Максимум, що мені зараз світе, це максимум. І то через сильне не хочу. Це мене посилали на всі ці стаціонари і так далі. Це годен со статьей. Со статьей 100 метрів пробіжиш, упадеш, помреш, но 100 метрів ти розмінірував. Молодець, держи медаль. Провіряємось далі. Собираю справки, ну, як я вам сказав, ваші справки – это ни о чому. Хоча я лікуюся в Кривому Розі. Підписники цього не знали, але я лікуюся і в деяких медзакладах состою. На учоті й досі із серцем, і со спиною. Ці справки, звісно, як то кажуть, оказуються ни о чому. На завод мене не беруть, в сварщики мене не беруть. Робота на висоті вище метра мені противопоказана, нельзя, но одеть бронежилет і вперед, гарантовано 100% живий. Ладно, я вже сильно багато вам розказав. У нас рибалка не про ВЛК, а про Інтеркриль. Завезем, зловимо вам до цього відео коропчика. І вже просто продовжимо в наступній серії. Не весь зашквар <laughs> на одну часть. Оп, перший дрин готовий, кораблик прогружається програмненько. Попапчик у нас самий робочий, самий офігенний крильовий. Всім рекомендую. Чітко побачили, проштудірували. Небагато залишилося, але ми їх ганяємо більше року, як ви пам'ятаєте. Так що це норма. Зараз тільки сходю до сусідів у гості, узнаю, де що, як, по чому, де в мене буде крайня Як то кажуть, точка і заточка, і завозимось. Яма тут не слаба, з неї кожен раз вибиратися, звісно, капець. Ну нічого, прорвемося. Сусідам вроді мішать не буду. А значить, трохи вбік завозимось і буде порядок. Прорвемося. Надо тільки точки сохранять. Оп. Перезавоз, переразгон. Оттягнемо назад. Я просто хочу, щоб кораблик зміг спокійно вернутись додомцю. А домашню точку я не сохранив, значить, треба вертатися вручну. Тут плюс в тому, що дистанція невелика, і акумулятора в кораблику вистачить чуть ли не на дві рибалки на 8 спінінгів. А це і буде домашня. От так от і на мулячку виїхав. Осталося 7 разів повторити. О, а там уже зачепилися лескою, короп в дерева затягнув. Ви пам'ятаєте, з містками оттудова випуск типу переплив Тису. Вещий <laughs> випуск був. Я знімав, затягнув у маслинки. А може, і закинув криво, і таке було. Добренько, працюємо. Офігеть, оце увалило. Офігеть, і пішов комишами. Що, все в кущах? Та вроді вийшов. Я без подсаки вообще не розмотав підсак даже. Хороший початок. Аж леска скрипить, тільки кораблик повернувся додомцю. Умный в гору не пойдет, умный гору обойдет. <laughs> Сходю за підсакою. Короп, нікуди не тікай. Так. А де нога від підсаки? Одна, втора. Оп. Татко повернувся в кадр. Ненадовго. Попався гад. Щас вмісто мене піде проходить ВЛК.
Отак от. Подсака — це перше, що треба розкладувати на рибалки. І останнє, що треба складувати на рибалки, якщо ви не в курсі. Блін, що воно за скрипач? Чи леску ухвоїв, чи що? Ну, щось спінінг хрипить. Леска коропами вже побита знатно. Ниряй. Блін, чорноземи. Святі чорноземи. Зеркальний. Хто б іще міг так стартануть, що аж спінінг з рогатини злетів. Ви подивіться, в нього ще сили дофігіща. Та ти скажи, чувак. Давай в підсак, ми тебе швиденько оформимо, ВЛК ти пройдеш щас. <laughs> Годін станеш на раз-два. І підеш служить обратно в ставок. Нам риба в сапеті не надо. Ми пленних не беремо. Оп, 2 кг. Ну, кіло 700. З мостика даже на поплавчанку, оказується, ловлять. Він уже в когось сходив, ви подивіться. Губа порвана. Зажила, і він за морду порваною губою обратно взяв. Ну, за морду зачепився. Я думаю, нормально було видно. Обережно відчикрижуємо. Оп! Попапчик. Ну що, коропчика я вам показав, про ВЛК розказав. Оп! Що залишилося? Правильно, обіцяне виконати. Коропчика відпустити. Найобережніший відпуск коропчика, який тільки був на цьому каналі. І тихенько уйшов, тихо лісом уйшов, так сказати. Я тихонько в ліс уйду. От такі пироги. Ну а вам залишається поставити лайк, який вже ні на що не впливає на Ютубі давно, окрім того, що я бачу, що вам цікаво, що ні. А я думаю, вам було цікаво. Пройти по ссылочках в описі на прикормочку, на попапчики. І може нам спонсори задонатять На якийсь підсумок пару магазинів. Ну, за бронежилет я взагалі мовчу, то ми будемо собирати всім каналом. Бо судя з того, що підписники розказують, що видадуть мені бронежилет системи афганської війни 15-кілограмовий. Хоч бери цей, хоч купляй новий. Але це так розказують підписники і знайомі, які пішли служити. А ми, як бачите, не ховалися. Ми ж знали, що у нас білий квиток пожизненный, що з такими болячками не служать, а оказується, вот оно чо, Михалыч, вот оно чо. Ну ладно, розвів болтологію. Коротенький відосик краще, ніж ніякий відосик, чи не так? Жду проходу по ссылочках, бомбящого комента і підписки на продовження. Понеслась. Погода портиться, по шуріку шабашим. Сподіваюсь, іще буде час використати корицю. Я би сів, але воно, собака, грязне. Але це вже буде зовсім інша історія. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями, пройдете по ссылочці. Буде від мене лайк під вашим коментом. Там ми і зустрінемось, питайте, як у мене справи, бо невідомо, коли ви цей ролик дивитесь і як у мене що. Хоча всім відразу на один і той самий вопрос не відповім. Дивіться, де кому що відповів. Сподіваюсь, будемо жити. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.